Доброго дня, шановні ферумівці! Перед вами Google Pixel вісім Pro, і я скажу відразу, я так і не розібрався, треба брати цей смартфон чи ні. Але якщо раптом надумаєте, купуйте його у наших друзів із Pixophone, адже саме вони і передали нам його на огляд. Посилання буде в описі. До речі, там ще й конкурси час від часу різні проходять, так що звертайте увагу. З вами, як завжди, я, Сергій Шихайлов. Давайте я розповім вам про цей пристрій без фанатизму і рожевих окулярів. Поїхали! Почнемо традиційно з корпусу, дизайну пікселя свій. Комусь подобається, а комусь не дуже, справа суб'єктивна, але за оригінальність хвалю. Матеріали шаблонні, матове скло на тильній стороні, плюс глянцеве з олеофобкою на фронтальній, металевий прошарок між ними алюмінієвий. І ось тут у мене питаннячко. Ви, либонь, подумали, що яблучний раб, мабуть, титану тут шукаєш? Взагалі-то ні. Хоча трендам було б непогано відповідати, а мова взагалі йде про якість деталей та збірки, про котрі з року в рік шумить весь інтернет. В нашому випадку мова не про підгонку деталей однієї під іншу, а про фільтрування браку. В нашому зразку на блискучому металевому шильдику камери легко можна помітити дві подряпини. Звідки вони, я хз. Дякувати Богу, у мене є зафільмована розпаковка продукту, на котрій чудово видно, що смартфон, скажімо так, міченим був з коробки. Позитивна частина історії: перед Pixophone совість чиста, тож хоч пристрій не доведеться викупати. Негативна частина: Google, ізвініті, а що це за гамно? Продовжувати жувати тему не бачу ніякого сенсу, рухаємось далі. У всьому іншому корпус топ, скло мордяки заокругле зовсім трішки, тому захисна плівка або скельце ляжуть тут без проблем. В руці корпус відчувається зручно, фізична сімка одна, ще одна доступна через eSIM. Сканер пальця і розпізнавашка мордяки працюють чудово, Wi-Fi сім і Bluetooth п'ять три, бездротова зарядка в два кінці, а також пиловологозахист ай пі шістдесят вісім на місці. Датчик заміру температури пательні, на котрій ви збираєтесь смажити вашу ранкову яєчню, також показує якісь цифри. Мабуть, круто. Так, температуру можна міряти і у людського тіла, але Google не гарантує правильності виведених даних, та і сертифікату відповідного немає, тому термометр поки ранувато викидати на смітник. А от від чого струни навіть моєї душі почали лабати якусь неймовірно приємну для них самих же музику, так це вібровіддача від взаємодії з інтерфейсом гаджета. Багато хто в мережі навпаки лає пристрій за те, що у попередньому поколінні віддача буцімто була більш помітна. Я вважаю так, більш помітна і приємніша – це не одне й те саме, в цьому плані трубка топ. А щоб зробити її ще більш приємнішою, було б не зайвим придбати для неї якісне захисне скло та чохол. А тут вам на поміч прийдуть наші друзі із інтернет-магазину Vuki крапка ю а, величезний асортимент аксесуарів і приємне обслуговування.
Посилання буде в описі. Тепер, мабуть, екран. І відразу головний мінус. Шим. На низьких значеннях яскравості картинка помітно миготить, і це приводить до швидкої втоми очей. Ця проблема корпорацією добра ігнорується не перший рік, і тому сподіватись на появу D C Dimming в одному з найближчих оновленнях програмного забезпечення не варто. У всьому іншому екран скоріше гарний, ніж поганий. Так, тут нема підтримки Dolby Vision, але я хезе кому це критично. Картинка приємна для ока, дивитись на неї хочеться, кольори насичені, OLED у всій красі. На сонечку дисплей читається відмінно, тисяча шістсот ніт як ніяк, до сенсорної сітки претензій нуль, частота оновлення до ста двадцяти герц. Що варто відмітити, знайте, смартфон ігнорує показники в двадцять чотири і сорок вісім герц. Тому якщо ви будете, наприклад, дивитись відео з такою частотою кадрів, смартфон усе одно буде виводити шістдесят герц. При статичній картинці оновлення один герц, Always on Display на місці. Роздільна здатність тут, до речі, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два на тисячу триста сорок чотири пікселі, а діагональ шість і сім дюйми. Рамки екрану відносно тонкі і майже симетричні. Коротше, нормальний такий кишеньковий телевізор. Тепер динаміки, вони гучні і досить приємні. В шумному приміщенні гучність, що вони видають, буде на грані з комфортом. В усіх інших сценаріях спікери будуть тільки радувати. Камери, мабуть, те, що цінують в пікселях в першу чергу, та воно й не дивно, фотографує смартфон реально круто. Мені особисто подобаються знімки з будь-якого модуля і в будь-якому сценарії використання. Кольорам, як на мене, в деяких випадках трошки не вистачає фарб, але ж ви то усі точно вже знаєте, що в додатку Google Фото всі ці кадри точно можна відредагувати до невпізнаваності. Можна і кольори підправити, і зайві об'єкти з кадру видалити, і ще багато чого. Фото зроблені в поганому освітленні також досить солідні, хоча, зізнатись по правді, я очікував більш вражаючих результатів, але можливо це просто стереотипи в моїй голові. Далі відео. Ось тут найбільш помітний прогрес у порівнянні з попередником. Ролики тепер не просто ок, а прям крутезні навіть в не найкращому освітленні. Перемикатись між модулями камер під час запису ролика можна, щоправда, плавним цей процес не назвеш. Стабілізація цілком ок, хіба на максимальному наближенні вона слабенька. Роликів вісім кей смартфон, на жаль, не пише. Далі залізо. І поки я називаю вам характеристики начинки смартфону, ви насолоджуєтесь скріншотами синтетичних тестів. Так от, в Google Pixel вісім Pro встановлено чотирьохнанометровий Google Tensor джі три з графікою Immortalis джі сімсот п'ятнадцять ес ем сі десять. Він же в деяких джерелах іменується як Mali джі сімсот п'ятнадцять, оперативка ел пі ді ді ар п'ять ікс, постійна пам'ять ю еф ес три один. У нас на тесті версія дванадцять двісті п'ятдесят шість гігабайт.
В повсякденних задачах потужності цієї системи на чіпі більш ніж просто достатньо. Нічого не підлагує, сто двадцять герц вивозяться всюди, а анімації плавні і взагалі всередині телефона весна, а не ОТО, що у вас зараз за вікном. Інша справа ігри. Я обмежився тестом двох: World of Tanks Blitz та Genshin Impact. Характеристика спільна для обох. Перші десять-п'ятнадцять хвилин геймплею обидві гри йдуть в сорок-п'ятдесят еф пі ес з максимальним набором ефектів. Нічого не підлагує і в цілому ігровий процес радує по повній. За наступні п'ятнадцять хвилин смартфон уже помітно нагрівається, на корпусі температура в районі сорока шести-сорока дев'яти градусів. еф пі ес помітно опускається, але грати все ще можна. Додаємо ще десять хвилин і лаги стають ще помітнішими, а кількість кадрів на секунду на око опускається десь до двадцяти п'яти-тридцяти п'яти. І тут вирішувати вам, треба ввімкнути більш низькі налаштування, зменшити роздільну здатність екрану чи зробити перерву на десять-п'ятнадцять хвилин, аби смартфон міг банально відпочити. Будуть і ті, хто подумає, ну не біда, можна і паузу, і тут я навіть погоджусь, бо ігрові сесії по пару годин на користь ще нікому не йшли, особливо коли очам треба вдивлятись в дрібні елементи інтерфейсу, але є одне але. Уважний глядач точно помітив, про сто двадцять еф пі ес мови не було ні разу, як і про умовні сімдесят вісімдесят, котрі, вибачте, в танках нині можуть видавати навіть смартфони із середнього цінового діапазону. Тут же ми говоримо про Uber-флагман дві тисячі двадцять третього року, пардон, звичайно, але це не серйозно. Ну і повертаючись до теми скрінів, ось вам ще один, це тротлінг при двадцяти потоках, не при ста. Імхо – це жесть. Хтось скаже, ну не всім же треба ігри, та і взагалі це збочення грати на телефоні в той час, коли уже навіть стімдеків вам понавигадували, і це не рахуючи консолей, ігрових П К та ноутбуків. Хай то буде на вашій совісті. Я особисто вважаю, що флагман, він на те й флагман, щоб бути максимально близьким до поняття ідеал, з якої б сторони ти на нього не дивився. Тепер А К Б. Тут все коротко. Залізобетонна добова автономність на два дні не розтягнеш ніяк. Встановлення немаксимальної роздільної здатності дозволяє виграти кілька додаткових годин екрану. Тепер ціна. Офіційно Google Pixel вісім Pro в Україні не продається і продаватися не буде. Реальний прайс буде плавати, але на даний момент, як підказує нам є-каталог, за найдешевшу версію цього смартфону на сто двадцять вісім гіг пам'яті просять від сорока чотирьох до п'ятдесяти семи тисяч гривень. Використавши кілька фільтрів, котрих на є-каталог тупо маса, стає очевидним, що за ці гроші ти можеш собі дозволити ледве не все, що завгодно з числа актуальних гаджетів, за виключенням хіба найжирніших смартфонів, що складаються. Тут тобі і Samsung будь-якої масті, і Яблука, і Moto, і OnePlus, ну а про Xiaomi різні й говорити нічого. Користуйтесь є-каталог, посилання буде в описі.
Тож, як було сказано на початку ролика, однозначної відповіді на питання, чи варто брати Pixel вісім Pro, у мене нема. З одного боку, якість виготовлення мого зразка, особисто в моєму випадку, в підсвідомості взагалі ставить хрест на цьому бренді, адже влетіти на п'ятдесят ка, коли ти ні в чому не винен, погодьтесь, не скоро таке забудеш. Але це суб'єктивно, і з об'єктивного несерйозне, як для флагмана залізо, і екран з шім. З іншого боку, божественна камера, котра помітно прогресувала в порівнянні з попередником, особливо в плані зйомки відео, свій упізнаваний дизайн, штучний інтелект, котрий тобі і шпалери кастомні намалює, і фотки підправить, і Pixel Experience з його офігенним хаптіком, найсвіжішим андроїдом протягом семи років і досить приємні динаміки. Якщо просто загинати пальці, називаючи кожен із пунктів, то козирів наче й сильно більше, але я не стану вам брехати, я не можу і я не буду рекомендувати купувати флагманський смартфон з реальною ціною в Україні в півтора кілобакси з начинкою флагмана дві тисячі двадцятого року. Якщо на цей пункт вам стовідсотково пофігу, ну прям тоді хрін з ним, беріть, можливо, буде вам щастя. Але якщо ви відчуваєте, що десь там в глибині вашої душі прокидається геймер, котрому треба грати в сучасні ігрові хіти на максималках, або ж у вас просто волосся дибки на поясниці встає від думки, що на свіжому флагмані є сценарії роботи, де рекомендовано знижувати роздільну здатність екрану для підвищення плавності і стабільності, тікайте від цього гаджету. Хоч через ліс, хоч городами, а щоб помацати Pixel Experience, так для цього згодиться як попереднє, так і ще попередніше за нього покоління. Ну хоч грошей зекономите. Трубка сподобалась, але точно не для всіх. На цьому у мене все. Я був з вами чесним, а далі уже тільки вам вирішувати, купувати чи ні. Не забувайте тицяти вподобайку, підписуватись на канал, а також ділитись нашими відосами зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. З вами був Сергій Шихайлов і проект ferumm точка com. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні посилання є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!